Приємної пори дня всім нашим глядачам. В ефірі підсумковий випуск програми «Події тижня» і повідомимо вам про наступне. Тисячі людей на Красному полі вшанували наших січовиків. восьмидесятирічний ветеран праці, колишній в'язень ГУЛАГу, голова Рахівської районної організації Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Петро Тракслер щороку на Красному полі. Студенти Виноградівського державного коледжу Ем Де У висловили свою позицію щодо ситуації в Криму та Україні. Відомі естрадні співачки живуть у виноградівської майстрині Ніни Корнієнко. Вже названо переможців другого етапу фестивалю конкурсу «Воскресне писанко». На Красному полі поблизу Хуста у суботу, п'ятнадцятого березня, тисячі людей зібрались, щоб відзначити сімдесят п'яту річницю проголошення Карпатської України та вшанувати пам'ять стрільців Карпатської Січі. Через урочистий стрій курсантів Мукачівського військового ліцею пройшли керівники області, делегати різних районів Закарпаття та міста Хуста, аби покласти вінки до підніжжя пам'ятного хреста. Потім історик Микола Вегеш розповів про перебіг буремних подій березня тридцять дев'ятого року. Із промовами виступали ветерани визвольного руху, представники органів влади, громадських організацій. Закарпатський народний хор виконав низку патріотичних пісень. Далі священники всіх конфесій, які є на Закарпатті, відслужили молебень на честь загиблих героїв. Під час мітингу на Красному полі знімальна група Виноградівського телебачення мала змогу поспілкуватися з цікавою людиною. Це вісімдесятирічний ветеран праці, колишній в'язень ГУЛАГу, голова Рахівської районної організації Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих Петро Тракслер. Відразу після закінчення школи у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він був заарештований органами ен ка ве де за український націоналізм і відбув вісім років покарання на шахтах Воркути. Коли повернувся додому, то ніде не міг працевлаштуватися через судимість, тож мусів уже добровільно повернутися на північ, де працював ще двадцять вісім років. За роботу під землею один рік рахувався за три, так що разом із п'ятнадцятьма роками роботи шкільним сторожем у рідному селі вже пенсіонером, трудовий стаж пана Петра досяг фантастичної цифри сто років. Попри солідний вік, він залишається бадьорим, активним, займається громадською діяльністю.
Ось уже двадцять два роки поспіль Петро Тракслер приїздить на Красне поле, щоб особисто вшанувати пам'ять загиблих п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Петро Тракслер з села Луг Рахівського району. А це мій друг Микола Вовк з Ужгорода. Завідує просвітою там, домом просвіти, верніше, в Ужгороді. В Ужгороді. Теж ледве відвоювали це. А в Рахові ще так і не відвоювали. Так. Бачите все. Тут я кожен рік приходжу сюди зі своїми і вінок від товариства репресованих. Я був на Воркуті тридцять шість років там від, від, е, ну, вісім років як, як політв'язень, ну і ще двадцять вісім, тому що не дозволяли приїхати додому.
Ой-ой-ой.
Сказали, що я зайшов в міліцію, каже, ми вас обов'язані, бо ви реабілітовані, обов'язані вас прописати, але будете мати проблеми. Краще виїжджайте, ми за вами не будемо дивитися, куди ви поїхали. І я
А в якому році вас заарештували?
сорок вісім,
І яка стаття?
сорок, п'ятдесят чотири десять, ну, справа було п'ятдесят чотири одинадцять, один А одинадцять. Та нас група п'ять чоловік. Ну, от. З Ужгорода це один.
Ну, це політичні статті, то треба, молодь уже не розуміє ці назви. Ну, це політичні були статті.
Не. Та в мене знайшли книги там ті, і то признали, що націоналістичні. Чорна рада, то, то саме там, це такі гори говорять. От, такі.
Ну, це художні книги.
Тепер саме, йо, і навіть саме такі, як Микола Шугай, то Ольбрихт, по-моєму, писав її, да.
Молода демократія нашої незалежної держави опинилася перед найсерйознішим випробуванням у своїй новітній історії. Загроза розколу, втрата територіальної цілісності на фоні економічної кризи хвилює майже кожного громадянина України. Стурбовані ситуацією, яка склалася у нашій країні, і студентська молодь Виноградова, яка вирішила висловити з цього приводу свою патріотичну позицію.
Студенти Виноградівського державного коледжу М Д У не залишаються осторонь подій, які відбуваються в Україні з часу створення у Києві Майдану. Тепер вони стурбовані діями російської влади, яка провокує український народ до розпалення національної ворожнечі. Старшокурсники виявили бажання висловити своє ставлення до суспільно-політичної ситуації в країні.
Ми, студенти Виноградівського державного коледжу, в такий складний час для України не можемо залишатися осторонь. Ми хочемо висловити свою підтримку тим громадянам, які зараз відчувають на собі всю цю важкість, і сказати, що на Закарпатті немає міжнаціональної ворожнечі, оскільки у нас в коледжі зараз навчаються також різні студенти з різної національності – угорці, росіяни, румуни, також українців багато, з різної національності. І всі ми співіснуємо дружно. Ми завжди раді будемо прийняти з любого регіону українця.
Ти, росіяне, не стань москалем. Ми, українці, не будем хохлами.
Ви до нас в гості не йдіть із мечем, й ми не зустрінемо вас із ножами.
Кожна людина, що в світі живе, має і долю, і власну країну.
Хоч два життя і зіллються в одне, з'єднаєш держави, це буде руїна.
Ми ж хочемо миру по цілому світу, щоб були друзі і жили батьки.
Хочем кохати і хочем любити, з вами дружити, будем залюбки.
Планета одна, а тому ми брати. Разом велика всесвітня родина.
Маємо сім'ї, маємо й хати. Хата для нас – це лише Україна.
Ми усі рівні, всі маємо права, а як рівніші їх хочуть забрати.
Не забувайте священні слова. Не треба коритись, не треба мовчати.
Та лише із хати не виносьте сміття і носа не пхайте, коли це не треба.
Боріться за волю, цінуйте життя, помолимось разом за це мирне небо.
Підтримала ініціативну молодь заступник директора з виховної роботи коледжу Альона Цуцкова.
Ну, не підтримати їх не можна було, тому що е, наші студенти вже в такому віці, коли висловили свою позицію, і, звичайно, наш колектив педагогічний, він багатонаціональний. Студенти у нас, студентський склад багатонаціональний. Але ми не можемо визначити зараз їхні національності, тому що ми всі дійсно єдині, ми переймаємося одними проблемами. Наші студенти виступили на підтримку студентів, яких побили в Києві. Вони зараз проявили таку ініціативу зовсім самостійно записати ролик і звернутися до закарпатців, до виноградівців, бо ми всі хочемо спокою, ми хочемо миру, ми хочемо жити дружньо, любити один одного і ставитися до людини з великої букви як до людини.
Ми в єдності за волю!
Королівський замок Нялаб і зараз викликає значний інтерес в археологів. Студенти історичного факультету УЖНУ і в ці вихідні продовжили свою роботу по його дослідженню. Але зараз найбільша біда Нялабу – зарослі трави та чагарники, які ще більше руйнують стіни та роблять об'єкт майже недоступним для огляду туристам. І місцеві жителі провели акцію по очистці території замку. Це і депутати, і активісти Королева. Вони очищали територію від сміття, підрізали чагарники та косили траву. Гарною традицією напередодні Великодніх свят стало проведення фестивалю конкурсу «Воскресне писанко». В усіх загальноосвітніх школах Виноградівщини протягом лютого проходив перший його етап. Відтак, найкращі роботи були представлені на другому етапі – районному. І вже дев'ятнадцятого березня назвали його переможців. Урочистості та роботи учасників бачила наша кореспондентка Вікторія Преображенська.
Зала управління освіти, молоді та спорту, яка знаходиться у палаці Перені, рясніла барвами від представленої експозиції учасників фестивалю конкурсу та й самих її представників, одягнених у вишиванки, адже відбувалось хвилююче очікування нагород.
Всі школи прийняли участь у даному конкурсі, всі без винятку. Це дуже похвально, те, що в нас не залишилося байдужих. І дивлячись на результати роботи шкіл, розуміє, що все-таки не перевелися ще на землі наші багаті таланти, і дасть Бог, все на нашій землі буде добре, і всі ці таланти досягнуть, будуть працювати надалі на якраз на добро усім людям. Вірте, що виграли всі, хто представив і хто потрудився і представив своє творіння.
Цього року усі п'ятдесят шкіл району, а також Виноградівський еколого-натуралістичний центр учнівської молоді та районний центр позашкільної роботи з дітьми взяли участь у фестивалі-конкурсі «Воскресний писанко». Всіх учасників було поділено на вісім методичних кущів. Відтак журі за певними критеріями і номінаціями оцінювали представлені тематичні роботи на експозиції.
Все задумане нами збулося. Всі критерії, всі норми, які були прописані, як ми бачили цей фестиваль, він сьогодні оправдав себе. Надзвичайно мені приємно те, що всі школи до єдиної не залишилися осторонь. А мета конкурсу – це в першу чергу відродження народних традицій, духовне збагачення нашого юного покоління і, звичайно, Напевно, підтримка обдарованої нашої молоді. Нагороджених було багато, критерії оцінювання були надзвичайно важливі, прописані. Журі працювало більше чотирьох годин по кожній номінації, дуже було важко.
Оцінювалися роботи на конкурсі і колективні, і виконані окремими авторами у трьох номінаціях. Писанкарство, де потрібно було представити роботу у техніках квілінг, традиційної писанки, розтопленої воском, дряпанки, мальованки, зернівки, прикрашеної бісером, виготовленої з глини. У лозоплетінні враховувалась відповідність виробів тематичній та функціональній спрямованості, естетичне враження та художній рівень робіт. У художній вишивці основними критеріями оцінювання було відповідність виробу тематичній спрямованості, регіональним традиціям щодо орнаменту та кольорового вирішення, техніка виконання та художній рівень композиції. Сподобались журі і роботи конкурсантів, виконані у нових техніках.
Цього року ми були приємно вражені. Вперше ми побачили роботи, які до цього часу не були представлені на нашому рівні, ні на жодному конкурсі. Це робота Малокопанської школи, інкрустація соломкою. Одна така робота, інкрустація соломкою, вимагає до чотирьох-шести годин роботи. Це ж потрібно пропарити соломку, це надзвичайно важка техніка виконання, надзвичайно важка, унікальна, при тому, що представила її одна єдина школа. І так само у нас глинянки представлені, можемо подивитися далі. Це Новосільський навчально-виховний комплекс. Також до цього часу з глини у нас не було.
Відтак грамоти за перше місце у конкурсі «Воскресне писанко» у номінації «Писанкарство» отримали загальноосвітні школи Малої Копані, Дротинців, Неветленфоло, Питерфолово, Нового Села, Широкого, Виноградівського центру позашкільної роботи з дітьми та еколого-натуралістичного центру. У номінації «Лозоплетіння» найкращими стали Чепівська та Великокопанська загальноосвітні школи. У номінації «Художня вишивка» першість журі віддали Виноградівському центру позашкільної роботи з дітьми, районного екоцентру, загальноосвітньої школи номер чотири міста Виноградова, а також загальноосвітніх шкіл Малої Копані, Великої Паладі, Текова. У номінації за загальну експозицію володарями першого місця стали представники Виноградівського еколого-натуралістичного центру.
Ми отримали перше місце за те, що наші юнати еколого-натуралістичного центру дуже старалися зробити ці всі роботи найкрасивіше.
Наші великодні писанки – справжнє диво, все так чітко, правильно і красиво. На них диво візерунки випливають і квітки чарівні розцвітають.
Після урочистості всі бажаючі могли пройти майстер-клас по розпису великоднього яйця, яке проводили майстри Центру позашкільної роботи з дітьми та еколого-натуралістичного центру. Також було прийнято рішення залишити представлену експозицію конкурсу до тридцять першого березня у залі Палацу Перені, аби кожен бажаючий виноградівець міг прийти і подивитися на чудотворні роботи юних талантів.
У районній дитячій бібліотеці відбувся другий тур всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Найкращий читач України дві тисячі чотирнадцять». Перший тур відбувся у школах міста району. Результатом його стало направлення до Виноградова п'ятдесяти двох переможців. За умовами конкурсу діти мали довести, що дійсно прочитали певну кількість книг як за шкільною програмою, так і додаткові твори. Для цього вони демонстрували свої читацькі щоденники, розповідали про улюблені твори, відповідали на каверзні питання членів авторитетного журі. За підсумками конкурсу визначились цьогорічні лауреати, які поїдуть на третій тур змагань до Ужгорода. Серед восьмикласників перемогла Анастасія Якушевич, семикласників буде представляти Ірина Чонка, шестикласників Анастасія Алексик. Хороші знання показали Таїсія Бобик, Вікторія Куртинець, Юрій Уршанський, Олександра Нестаришина, Олександр Колонич, Анастасія Фулитка, Ярослав Черкун, Ніколетта Лева. Слід зауважити, що минулорічний переможець районного конкурсу Юрій Уршанський пройшов і третій обласний тур та поїхав на фінальну частину змагань до Львова. Зрештою, організатори нагородили грамотами та цінними подарунками всіх учасників районного туру, найкращих читачів з усіх населених пунктів нашого району. Як повідомила прес-група У С Б У в Закарпатській області, вступив у законну силу вирок Ужгородського міськрайонного суду стосовно громадянина України, якого визнано винним у вчиненні контрабанди наркотичного засобу смоли канабісу. Наприкінці дві тисячі восьмого року львів'янин, перебуваючи на заробітках в Іспанії, придбав наркотик і вирішив переслати його до Львова посилкою через міжнародних автоперевізників. Зловмисник приховав наркотичну речовину серед продуктів харчування у банці з повидлом. У Львові чоловік домовився зі своїм приятелем, що той отримає цей пакунок. На території митного пункту Тиса Чопської митниці правоохоронці виявили та вилучили посилку з підозрілою речовиною. Експерти встановили, що це особливо небезпечний наркотичний засіб, обіг якого заборонений. Стосовно відправника наркотику порушено кримінальну справу, а мешканець Львівщини тривалий час переховувався від слідства за кордоном, тому був оголошений у міжнародний розшук. У вересні дві тисячі тринадцятого року обвинувачуваний повернувся до України та добровільно прибув до органу досудового розслідування.
Ужгородський міськрайонний суд призначив йому покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном три роки. Відповідно до рішення суду, вилучений наркотик, наркотик буде знищено. двадцять першого березня – Міжнародний день лялькаря. Його як професійне свято відзначають працівники лялькового театру та усі причетні до процесу творення ляльок – художники, конструктори, народні умільці. Майстриня ляльок живе і у нашому місті, про неї наш наступний сюжет.
Це Ніна Тарасівна Корнієнко, яка все своє життя пропрацювала у торгівельній сфері і ніколи не мала справ з творчою роботою. Однак прийшов час, коли довелося відкрити у собі талант мисткині і перетворити своє захоплення, як виявилося, у потрібну справу.
Почалося з того, що у дев'яностих роках не було іграшок в магазині, зникли. А в мене були маленькі внучата. Ну і хотілося і щось придбати їм, а в магазині не було. І тоді я вирішила щось спробувати зробити самої для них. Ну і спробувала спочатку звіряток робила. Зайчиків, цих мавпочок. Вот. Діткам сподобалося. Ну і потім я почала вже більше робити їх. Почали приходити до мене знайомі, сусіди, у кого дітки. Ну і подивилися, їм подобалося. І просили, що і їм би треба такі зробити.
Пані Ніна виготовила біля трьохсот різних іграшок. В основному це були ляльки, більшість з яких вона дарувала чи майструвала на замовлення. Декілька презентувала Виноградівському краєзнавчому музею, виготовила персонажі до казки «Як дід щастя шукав» для Виноградівського зразкового дитячого лялькового театру міського будинку культури.
Поклади отут із краю. Та не будь такий швидкий.
Роботи Ніни Корнієнко неодноразово представлялися на різних виставках у нашому місті, також їх бачили в обласному центрі, зокрема у дві тисячі десятому році на заході народних умільців-лялькарів, присвяченому до Міжнародного дня захисту дітей. Наразі у майстрині залишилося всього двадцять три ляльки. Серед них є відомі естрадні співачки Тамара Гварцителі, Алла Пугачова, Людмила Гурченко, Надія Бабкіна і Тетяна Буланова.
Пінопласт основа, А беру медну проволочку, така, щоб вона згиналась туди. Так. Протикаю цей пінопласт так, для ручок. Для ручок. А, ну, обмотую цим якимось там поролончиком ці проволочки, щоб ручки були. Вот. Головку теж роблю з пінопласту. Вот. Обробляю наждачкою, щоб вона форму тримала таку округлу. Вот. Ну, а потім, потім це вже основа, а потім вже оформляю, роблю одяг. Одяг – це волосечко. Ну, а на, на обличчя із цих, із какавових зернаток роблю очка. Вот, а підкрашую там акварельними красками, там синенькі, голубенькі, там такі, кому які прийдеться. Естрадні співачки виходять у мене, у мене такі. Я їм кожної дала прізвище. Ну, не, не прізвище, а так, на, на кого вони схожі. Біленька така, як Таня Буланова.
Улюбленцями пані Ніни є іграшки-клоуни. Добирає їм майстриня не лише одяг по стилю і кольору, а ще оздоблює їх цукерками, кавовими зернятками, і волосся у них не з тканини, а з перуки.
Вони мені як воно сказати, створюють настрій. Настрій. У процесі, як я їх роблю, то і мені він, наприклад, так посміхається, і мені це теж, теж весело становиться.
У Ніни Тарасівни є дві внучки та одна правнучка. Ніхто з них не перейняв бабусине ремесло. Та лялькарку це не засмучує. Свою невеличку колекцію вона завжди готова їм подарувати, а також і тим, кому вона до вподоби.
Насиченим був день п'ятнадцятого березня для місцевих вогнеборців. О четвертій годині ранку здійснено виїзд на пожежу в надвірній споруді в селі Черна, вулиця Лесі Українки. Того ж дня, п'ятнадцятого березня о дванадцятій годині двадцять п'ять хвилин виїхали на пожежу в дерев'яній споруді шашличні санаторію «Теплиця». Причина пожежі – необережне поводження з вогнем кухаря цього санаторного закладу.
Вже після п'ятнадцятої години п'ятнадцятого березня здійснено виїзд на пожежу в гаражі в село Олешник, вулиця Першотравнева. В результаті пожежі знищено покриття гаража та частину домашнього майна. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Також п'ятнадцятого березня біля сімнадцятої години вечора здійснено виїзд на падіння дерева, яке обмежило рух по дорозі між Тековом і Сасовом. Було проведено роботи з відпилювання гілок аварійного стовбура для забезпечення безперешкодного руху автотранспорту. п'ятнадцятого березня у Виноградові на базі В П У тридцять чотири пройшов восьмий кубок з волейболу серед чоловіків «Олімпія». Вперше в кубку взяли участь шість кращих волейбольних команд Закарпатської області. В групі А змагалися команди Виноградів Севлюш, Великий Березний, Великий Бачків, Рахівський район. Група Б – Рокосово-Хустський район, Іршавський район, Мукачівський район. Фінальна частина змагань проходила у вщент наповненому залі. Уболівальники вперше бачили волейбол у Виноградові на такому високому рівні. Результати змагань наступні. Перше місце і володарі Кубку «Олімпія дві тисячі чотирнадцятий» Виноградівський волейбольний клуб «Севлюш», друге місце – волейбольний клуб «Рокосово», Хустський район, третє місце – Великий Бичків, Рахівський район. У спортзалі Чорнотисівської школи відбувся турнір по міні-футболу серед команд дівчат районної ДЮСШ «Колос» із сіл Велика Копаня, тренер Іван Гулянич, Олешник Степан Котляр, Дротинці Ярослав Ухач, Питер Фолво Андрій Мейсарош, Чепа Олександр Гелетей, Чорнотисово тренер Ігор Григорович. Зігравши між собою за коловою системою, до фіналу, до півфіналу війшли команди, які зайняли перші чотири позиції. Найкраще підготовленими до цього турніру виявилась команда Олешника, яка посіла третє місце. Другими були дівчата з Пейтерфолво, а перемогу святкували господарки майданчика, команда з Чорнотисова. Найкращих гравців відібрано до складу збірної команди району. Отже, це був випуск програми «Події тижня». Далі музичне привітання і програма «Діалог» із завідувачкою протитуберкульозного диспансеру Світланою Зеленяк. Вдалих вам вихідних. До побачення.